Ні, ще день. Я собі можу пригадати, навіть не пригадати, як верніше сказати. Хочу <laughs> спостереження таке моє. Давне-давне вже. Десь, може, вже 2 роки цьому спостереженню. До нас приїжджають сюди. Такий маленький стендапчик. Приїжджають сюди, скажімо так, не з нашої області люди, ну так, центральної. Купують старенькі хати. Хати майже все розвалюють декотрі, може, декотрі і ні. І вони в першу чергу кладуть такі 3-метрові заборчики. Аби ніхто там, ніхто нічого не видів, ніхто нічого не чув, що там все робить. Хата розвалюється, але зато тут такий паркан моцний, всякі різноманітні паркани, але вони високі. І що ви думаєте? Та гуцулам і дронів не треба, вони і так знають, що там з тим парканом робить. Це ж гуцули. Так що ви тут це не сховаєте. Продовжуємо роботу. Таке маленьке спостереження. Хоч не хоч, а сховати це не зможеш. І ще кажуть, ми не любимо, коли нам кажуть, здоровкаються з ними. Не люблять люди, коли здоровкаються. А я при дорозі живу, маю город, то я наоборот не люблю, коли зі мною не здоровкаються. Боже, помагай. Дранічко продовжується. Ні, треба щось шукати, сісти, бо то дуже пічка трошки холодненька. Ми зараз включимось.